У Рівному триває активне обговорення автопригоди, яка трапилася на перехресті Шухевича-Дунича. Нагадаємо, там зіткнулися Volkswagen Passat та службове авто
Д Т П. Ви
Ні, я, ні, я, я, я закінчував маневр на жовтому світлі.
інспекторів Toyota Prius. Працівники Державтоінспекції винним визнали водія Volkswagen.
Так, а ви їхали ж прямо?
Так, я, я прямо їхав, я прямо, а вони з'їхали.
Мовляв, він сам зізнався, що їхав на жовте світло. Інспектори ДАІ навіть
Так, ви їхали ж саме.
Я по прямій, по прямій.
оприлюднили відео, на якому чітко видно, що вони у скоєнні Д Т П не винні.
Я звідти за по базару їхав додому на жовтому.
Так, і ви приїхали на жовте світло.
Однак надане відео у рівнян викликало багато запитань. На їхню думку, воно змонтоване, так як на восьмій секунді справа горить червоне світло світлофора, а потім картинка зіскакує і обводиться зелене світло. Підозрілою також є швидкість руху патрульного авто. На відео видно, що рух штучно сповільнений в чотири рази. Однак активіст Сергій Зейналов наводить власні аргументи щодо невинуватості даїшників. За його словами, склейка відео пояснюється дешевизною реєстратора. Наразі протокол складено на водія «Фольксвагена», сорокасемирічного жителя Костопільського району, за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення, скоєння Д Т П та направлено до Рівненського міського суду. Вікторія Бондар у ритмі подій.